Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу, увійшовши в місто, Ісус переходив через Єрихон. І ось чоловік, якого звали Закхей. Він був начальником митників і був багатий. Прагнув побачити Ісуса, хто він, але не міг через натовп, бо був малого зросту. Побігши наперед, він виліз на смоківницю, щоби його побачити, бо він там мав проходити. Прийшовши на те місце, Ісус поглянув вгору, побачив його і звернувся до нього. Закхею, швидко злізай, бо сьогодні потрібно мені залишитися в твоєму домі. І він швидко зліз і прийняв його, радіючи. А всі, побачивши це, нарікали, кажучи: до грішної людини зайшов у гостину. Встав Закхей і сказав Господу: Ось, Господи, даю бідним половину свого майна, і якщо кого чим скривдив, повертаю вчетверо. А Ісус промовив до нього: Сьогодні настало спасіння для цього дому, бо й він син Авраама. Адже син людський прийшов знайти та спасти те, що загинуло. Слово Господнє.
Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, коли ми з вами чуємо слово, яке, можливо, вже навіть перестали помічати, бо до багатьох речей, які чуємо часто, ми звикаємо і перестаємо звертати на це увагу. Отож, Євангеліє – добра звістка. І сьогодні те, що ми чуємо, справді це дуже-дуже добра звістка в кількох аспектах. Про них ми по черзі обговоримо. І треба сказати, що передусім для кожної людини, яка може себе якось асоціювати з цим фрагментом, ця звістка добра. Давайте по черзі. Правильно казати, нумо по черзі, давайте, це русизм. Але попробуй його позбався. Отож, читаємо спершу. Того часу увійшов Ісус, проходив через Єрихон. Просто проходив через місто і проходив через Єрихон.
Проходив і зайшов. Тут перший такий момент, на якому важливо зупинитися і замислитися. Мушу вас запитатися, які дивитеся зараз наживо, чи будете в записі дивитися, можете в коментарях писати. Коли ви чули про Єрихон, важливо пригадати собі, як якісь описи з Біблії, якісь конкретні місця мають відношення до інших місць. І як вони пересікаються. Новий заповіт старим. В новому заповіті Ісус каже, тому що буде тето. І цей момент пересікається з іншим моментом. І щоб зрозуміти, що це відбувається, потрібно вміти трішки продумати це. Це так само, як ми звертаємося до якоїсь людини, ну, наприклад, хтось є фахівцем в праві. І ми кажемо, слухай, а як там з цим-то і цим-то? І людина, якщо знає, то каже, слухай, з того, що знаю я, є так, так і так. Або людина каже, слухай, я то там фахівець в цій галузі, але в цьому підрозділі краще буде знати ось ця людина, я цього не знаю. І тоді ми кажемо, гаразд, дякую за контакт, там телефонуємо чи йдемо до такої-то людини, яка знає краще, тому що ця людина, вона добре пройшла. Кожен християнин повинен бути фахівцем в Біблії. Ми повинні добре розбиратися в тому, що відбувається, того, що Біблія – це не про минуле, не про те, що було колись десь там. Біблія – це те, що про мене, це те, що мені передусім допомагає. От коли я читаю, наприклад, в мене є якась потреба, до прикладу, рецепт, от хочу щось приготувати. От зараз хороший час, щоб не займатися якоюсь дурнею там з тими гарбузами, оця вся мода така не дуже розумна, то найкраще з того гарбуза то це зварити якусь там кашу, чи зробити якусь там запіканку, чи ще щось. І людина цікавиться, ага, який там є рецепт, ага, потрібно взяти це, зробити це і зробити це, запікати стільки-то на такому-то вогні. І все, людина має там якусь там страву. Це ж прекрасно. І з таким самим зацікавленням, коли мені потрібна конкретна відповідь на конкретне питання, я підходжу до Біблії. Я не просто читаю собі, бо там щось там читається в неділю, щось там якісь там люди, щось там було колись, десь, неясно коли. Ні, це не про колись, це про тепер. І це не про когось, а про мене. І якщо я так підійду, то зовсім по-інакшому буду читати. По одному я, наприклад, слухаю, коли там хтось дивиться якусь там програму, кулінарну, наприклад, що це там було, там ці всі майстер-шефи чи щось таке. І людина дивиться про когось, а зовсім інакше, коли людина знає, що це мені треба буде приготувати. Це історія про мене. І тому я, чекай, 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 повільніше, я записую, ага, скільки грам, стільки-то, ага, на якому вогні, що потрібно взяти, як це потрібно зробити. Зовсім інакше тоді, коли це стосується мене, я зовсім по-інакшому слухаю. Практично.
І отож, коли ми чули про Єрихон. Про Єрихон мова була, коли ізраїльський народ виходили з Єгипту, і дорога, якою вони могли пішки пройти, в принципі, так не спішучи тижні зо два, ну, беручи до уваги, що в них не було транспорту, що в них ще була якась там худоба, що там були там маленькі діти і так далі. Ну, словом, могли собі спокійно пройти за тижні зо два. Але вони волочилися 40 років, тому що дуже довгий час вони просиділи на пустелі, там, де в них води не було, де були там всі перипетії, де їх Господь Бог манною кормив. Ми про ці всі історії знаємо. І тут вимирає старе покоління, яке пам'ятало рабство, вони мали зовсім інше мислення. І тут ці нові люди вже заходять захопити землю, тому що та земля, там, де колись Авраам жив, потім Ісаак, Яків і так далі, вони ту землю залишили. Вони пішли, бо був голод, вони пішли і кілька поколінь жили в Єгипті, там, де одна сім'я розрослася в цілий народ. І от вони мають зайти в землю, яка вже зайнята. Тому що де пустеля, там зрозуміло, що ніхто жити не буде. Але де є річка, там, де є трішки якийсь врожай, де є якась трава, де може пастися якась козочка, овечка, де можна якось вижити, ну то там одразу заселяються люди. І там люди заселялися, там люди жили з давніх давен. І вони приходять туди, і тут раз місто фортеця, Єрихон. І вони мусили обходити той Єрихон навколо кілька разів з тими трубами, ось цей відомий вислів, труби єрихонські. Словом, щоб здобути їм Єрихон, потрібно було багато натрудитися. І вони це здобули. І потім від Єрихона вони вже здобували всі наступні міста. Тобто Єрихон є символом захоплення Святої Землі, але одночасно також є символом великого опущення. Опущення вниз в прямому сенсі цього слова, тому що місто Єрихон є найнижчим містом над рівнем моря, тобто під рівнем моря. Скільки там, здається, 200 метрів нижче рівня моря. Там величезна спека. Я коли був, ну це вже 10 років тому було, але був в Ізраїлі, і в інших місцях якось мені так спекотно не було. А от в Єрихоні пам'ятаю, що там дихати було гаряче, просто-напросто надзвичайно дискомфортно.
дуже тішилися, що ми звідти виїхали. З одного боку низько, з іншого боку спекотно, ну і ось десь такі враження від того Єрихона. Ще про Єрихон ми з вами нещодавно читали, коли була мова про чоловіка, який сходив з Єрусалима до Єрихона. Тобто для євреїв завжди Єрусалим і Єрихон – це є дві точки полюсів. Єрусалим – це вище рівня моря, це потрібно здійматися вгору, а Єрихон – це символ такого опущення, в інших мовах звучить як депресія, тобто нижче рівня моря, але у нас не кажеться депресія, у нас депресія більше до психологічного стану людини. І от Ісус приходить в це опущення, в цю депресію, в цей стан подавленості, там, де живуть люди. І в цьому стані подавленості зустрічає цього Закхея. І тут про цього Закхея ми читаємо, що він був старшиною над митниками. Нещодавно, кілька тижнів тому, хтось там в коментарі мені написав до проповіді, що в ті часи податків ніяких не було. Ну, в цих випадках треба сказати класичне «сідай два», тому що як не було. Римська імперія або яка-небудь інша імперія чи яка інша держава, всі трималися на податках. Якби не було податків, не утримувалося би військо, як там інша людина в коментарях відписала, не змогли би рити канали, не змогли би будувати якісь там будівлі, наприклад, ті самі Єрусалимські святині, фортеці. Держава би не існувала, якби не було податків. Єврейська держава. Але на цей час, коли ми зараз слухаємо про Ісуса, то тоді єврейська держава існувала якби як така собі маріонеткове королівство. Чому маріонеткове? Тому що євреї дуже сильно бунтувалися, не могли прийняти влади ані грецької, яка була там за Олександра Македонського, а потім римської, яка на них напала, яка їх утримувала. Вони мали свою автономію, вони мали свій храм, в храмі ходили свої гроші, вони могли звершувати свій культ, але все-таки вони були під Римом. І все-таки частина податків, пам'ятаєте, оця історія з Ісусом, який <clears throat> дидрахму платив за себе і за Петра, коли в нього спиталися, чи потрібно платити податки, то вони були обтяжені податками. Ті податки не були великими, але вони були. І вони відчували максимальний дискомфорт від того, що над ними є вороже військо, що вони знаходяться в окупації. І тепер цей самий Закхей, він є окупантом. І кілька днів тому теж я казав проповідь на тему одного з євангелистів, який також був співпрацівником окупаційних військ. І коли ми з вами це чуємо, то уявляємо людей, які, умовно кажучи, зараз В Херсоні, наприклад, вчителі, які вчили чогось хорошого, доброго, світлого, ці вчителі фактично ходили і займалися референдумом. Звісно, для галочки, але ходили. І, звісно, ці люди дуже часто, теж поліція та, яка перейшла на сторону Росії, окупанта. Звісно, ми розуміємо, що ці люди мусили в собі щось надламати, щоб служити окупанту. І треба сказати, що історія з Закхеєм була подібна, але не така сама. Чому не така сама? Тому що все-таки є різниця. Тоді, коли людина служить окупанту, наприклад, під час Другої світової війни, коли люди там, наприклад, німцям служили, є різниця тоді, коли в сучасній Україні хтось там в Херсоні служить окупанту, і все-таки є різниця тоді, коли ця окупація триває вже, наприклад, якусь сотню років. Ну, пригадаймо, як було в нас за Радянського Союзу. Ми де-факто були в окупації, але люди мусили десь працювати, і тому люди працювали так вчителями, лікарями, в міліції, в багатьох інших службах, тому що іншої опції тоді не було просто-напросто. І тут мусимо розуміти, що до цього Закхея чи там до Леві Матея треба підходити саме під таким кутом. Ну, бо все-таки різниця є, коли ця окупація там перший рік чи перші місяці, і коли вона вже десятки років або й сотні років, як у випадку тут з євреями. Але все-таки його все рівно не любили. Його не любили так само, як інших митників, так само, як того вже згаданого Матея, тому що, по-перше, він митник і співпрацівник з окупантом, а з іншого боку, тому що він при грошах. А людей при грошах люди не люблять, тому що хтось має, а хтось не має. І тому простіше любити того, хто має. Тому що він має. Ну і все, цього вже достатньо для того, щоб його не любити. І тут ситуація. Цей же самий Закхей чує про те, що є Ісус. Ну, Ісус та й Ісус. Йде собі, нехай йде. Яка кому різниця? Але ні, його щось непокоїть. Можна подумати, що чоловіче, що ж тобі бракує? Ти начальник над митниками. Ти людина при грошах. Чого тобі бракує? З матеріальної точки зору нічого. Це багата людина. Але все рівно ця людина відчуває всередині якусь тугу, йому чогось бракує. Тому що гроші важливі? Важливі. Але це не все. І біда людині, коли людина всі свої прагнення зводить тільки до грошей. Коли всі думки, всі розмови, всі фантазії, всі страхи тільки про гроші. Така людина насправді дуже бідна. І Закхей відчуває цю бідність. Він розуміє, що йому бракує чогось, що в нього є якась біда.
Він хоче вирішити свою проблему. Але тепер зустрічається з наступною проблемою. Чує про Ісуса, про якого чув точно, про Ісуса тоді чули всі. Він знає, що Ісус буде, але він знає, що він не доступиться до нього. Чому? Бо маленького зросту. Зрозуміло, що інші люди, які пхаються, які тиснуться, а ми з інших фрагментів Євангелія знаємо про те, що коли там кровоточива жінка торкнулася до Ісуса і зцілилася. Ісус питається, хто мене торкнувся? А йому апостоли відповідають, учителю, тут натовп, всі до тебе тиснуться, а ти питаєшся, хто до тебе торкнувся? Ну, якби питання недоречне, так апостол відповів Ісусові. І тут так само, де Ісус, там одразу дуже багато людей, ну, передусім це сенсація. Щось неймовірне, щось надзвичайне, якийсь чудотворець, де не торкнеться, там зціляються. Розказує всі, затамовуючи подих, слухають чути, як там мушка летить. І тут є ця сенсація. Всі збіглися. І Закхей розуміє, що в нього шансів немає. І Закхей міг би в цій ситуації зробити класично. Я маленький, в мене нічого не вийде, я не доступлюся, я малого зросту, все, пора махнути рукою, ніяких шансів немає. Але ні, є такі люди типу Закхея. Бачу мету, не бачу перешкод. Він намагається вирішити свою проблему. І ми тут загинаємо пальці. Тобто перша річ, він хоче зустріти Ісуса, це є раз. Два. Він дізнався, якою дорогою пройде Ісус. Три. Він дізнався, що там, де пройде Ісус, росте дерево. Чотири. Він на це дерево вилазить. Ви дивіться, що всюди були свої етапи. Він бачить проблему, і він розуміє, що щоб вирішити свою проблему, йому потрібно зробити крок 1, крок 2, крок 3, крок 4. І він це робить. Дивіться, кожен має якісь проблеми, кожен має якісь труднощі. Кожен знає, що от мені потрібно вирішити це і це, це і це мене непокоїть. З цим і з цим мені недобре, що мені треба зробити? От було би добре, якби в мене цього не було. Ні, не якби. Від якби проблема не вирішиться. Я мушу, по-перше, визнати, що є проблема. По-друге, розписати собі в голові, на папері, в мобілці, неважливо, обговорити з кимось, які я буду робити кроки для того, щоб усунути цю проблему. Крок перший – визнати проблему. Крок другий – як рухатися в шляху вирішення цієї проблеми. Я маю зробити ось це, після цього це, а після цього це, а після цього це. Є такі люди, які кажуть про те, що, слухай, якщо тобі щось важко, дуже важко, і ти не можеш взагалі нічого зробити з якоюсь проблемою, просто почни хоча б про це думати. Далі спробуй навіть просто постій в напрямку вирішення тієї проблеми. От просто подумай, от якби я це зробив, то було би це. А що мені потрібно для того, щоб вирішити цю мою біду? Одну, другу, третю, десяту, в кожного вона своя.
І помаленько людина дивиться, ага, слухай, я зробив перший крок, то ні, ну, в принципі, після того, як я вирішив, що мені з цим треба позбавитися, то вже й не так важко. Ага, зробив один крок, дивлюся, наступний ніби теж робиться. Ну, нелегко, нічого не робиться легко. Але дивлюся, воно робиться. Можна, можливо. Є гарне таке порівняння, що якщо ти бачиш, що тобі треба з'їсти слона, їж його по шматочку. Всього не з'їсиш, неможливо. Але по шматочку, потрошки можна. Ну і от Закхей по шматочку. Рішення перше, рішення друге, рішення третє. Але тут подивімося, з чим він зустрічається. Всі ж його підтримують, правда? Де там? Він вилазить на дерево. Уявіть собі, як він вилазить на то дерево. Тобто ми з вами, люди нашого століття, ми звикли до того, що є така базова штука, як штани. Ну, <laughs> я не знаю, чи вам приходило це в голову, як можна, наприклад, було в такій сорочині довгій, як тоді люди ходили, в такій льолі, як в нас люди часом кажуть, вилазити на дерево. Ну, як мінімум незручно. Щось мені так підказує, не знаю, я не пробував. Але як я собі уявляю, як це треба вилізти на стовбур дерева, саме десь там на якихось штанах, то, напевно, це як мінімум було незручно. Наступна незручність. Він вилазить на дерево в людному місці. Не десь у себе в саду, не в якомусь там закритому дворику, де ніхто не буде бачити. Там, де йшла купа людей. І Ісус на нього звертає увагу. І тут люди дивляться, слухай, це який з нас дер податки, це який там не одного з нас надурив, як пізніше сам Закхей про це каже, взув, дивіться, на дереві виліз і щось там переговорюється з цим мандрівним вчителем. <laughs> Подивіться, як він себе в дурня пошив, як виставив себе на посміховисько перед всім містом. І що мусив тоді цей Закхей відчувати? Він знав, що йому соромно. Але він цей сором перейшов. Бо для нього було важливіше щось інше. Для нього було важливіше порозмовляти з учителем. І дивіться, ось тут ці всі етапи. І плюс, ну, заключний етап, має пережити ось цей сором. Але для нього це не важливо. Для нього важливіше щось інше. Він хоче порозмовляти з цим, він хоче побачити цього Ісуса. І тут відбувається цей діалог прекрасний. Ісус поглянув вгору, побачив його і звернувся до нього. Закхею, швидко злізай, бо сьогодні потрібно мені залишитися в твоєму домі. І відбувається щось неймовірне. Подивімося ще на нюанси перекладу. Тут написано, що він виліз на дерево, яке?
Виліз на смоківницю. В інших мовах написано не про смоківницю, а про сикомору. В чому різниця між смоківницею і сикоморою, що сикомора – це дика смоківниця. Оскільки вона дика, то і плоди в неї не дуже добрі. Що роблять садівники, які намагаються якось вирішити проблему з тим, що ті плоди не дуже добрі? Ну, наведу таку аналогію, бо в наших краях смоківниця сикомора не дуже сильно росте. Смоківниця росте в Криму, нічого, дай Боже, скоро будемо їсти. Я маю на увазі про інше, про те, що треба навести якийсь приклад, коли вирішується проблема з якимось плодом, який не дуже сильно можна вживати в їжу. Ну, наприклад, росте щось таке, як айва, ось ці волохаті яблука. І зрозуміло, що айву саму по собі їсти неможливо, вона терпка, несмачна. Натомість, якщо там з них роблять якісь там варення, якось там запікають, якось там морозять, є дуже багато різних рецептів, то тоді кажуть, воу, це дуже смачно, це насправді щось неймовірне. Так от, з сикоморою робилося щось таке, коли плоди вже з'являлися, вони надрізалися. І з них витікав сок. Коли цей сок протікав, то зникала гіркота, і плід ставав солодким. І тоді їх можна було їсти. Ну, звісно, треба було напрацюватися, награтися, але результат був, плід був, було що їсти. І тепер дивіться, цей Закхей, як цей плід сикомори, сам в собі зіпсований, зіпсований грішми, зіпсований тими якимись махінаціями, обманом людей, підставами, чим там ще міг займатися він. Ну, бо якщо він шкодував, шкодує ось тут, ну, то значить було за що шкодувати. Це безсумнівно. І він є, немов би, цей плід сикомори. Його було надрізано. Він сам себе надрізав, з нього стекла, стік не потрібен сок його гордості, зарозумілості, пихатості. Він спустив себе сок, спустив себе пару ось того, що от він важливий, що от він весь такий молодець. Він визнав свою проблему. І після того, як з нього зійшов цей сок, він навпаки наповнився добрим соком. І він приніс добрий плід. І тепер, подібно як в притчі про дерево, яке обкладають гноєм і обкопують, ми бачимо, що коли в нас є якась життєва ситуація, яка нас приводить до якоїсь незручності, якоїсь терпкості, чогось такого, що мені важко пережити, перенести. Але в результаті мені це виходить на добро. Спершу мене це дивує, мені це незручно. Але результат є хорошим, результат є солодким.
Тому дуже важливо навчитися подивитися на своє життя саме під цим кутом. Про це саме розповідається сьогодні в першому читанні, подивімося. Ти милуєш усіх, бо ти все можеш, і не зважаєш на гріхи людські, щоб дати їм можливість покаяння. Ти любиш усе, що існує, і нічим з того, що створив, не гидуєш. Бо якби ти щось ненавидів, то й не витворив би. Як же щось могло би продовжувати існування, якби ти його не забажав був? Або як би щось могло зберегтися, коли б ти його до існування не покликав? Ти щадиш усе, бо воно твоє, Господи життєлюбний. І тут читаємо про те, що Господь Бог хоче добра для абсолютно кожної людини, для такого податківця Закхея, який натворив біди іншим людям, але Господь Бог до нього звертається. Він хоче з ним бути. Він отримує шанс. Інші, можливо, теж жаліли. Інші, можливо, теж хотіли щось змінити в своєму житті. Але що, Ісус до них би не промовив? Їм би не допоміг? Ні, допоміг би. Але біда в тому, що вони не зробили цього кроку. Вони не хотіли сказати своє так, я хочу виправитися своєї проблеми. Ісус не мав можливості до них достукатися, бо вони трималися здаля, можливо, десь там ховалися в якомусь провулку на вулицях того самого Єрихона. Вони мали проблему, але не мали бажання вирішити цю проблему. Закхей хотів вирішити проблему і знайшов рішення. Попри сором, попри висміювання, попри підсмішкування, він це пройшов, він спустив цей сок. І тут читаємо далі. Ісус приходить до нього, міг би прийти до когось іншого. Саме такими словами звернулися інші люди в цьому місті. До чоловіка-грішника прийшов в гостину. Міг би прийти до когось іншого. Напевно, там було багато достойних і гарних людей. Чому він прийшов саме до Закхея? Це ж абсолютно нелогічно. Це смішно, це дивно. Чому? Ну, до кого, до кого, ну, але до нього. Як так? Ісус приходить, бо хоче саме його почути. І тепер кожна людина може себе відчути Закхеєм. Я слабкий, я грішний, в мене є проблеми, в мене є труднощі, в мене щось не виходить. Я щось хочу, намагаюся, пробую, не можу. Але коли я це визнаю, роблю перший крок і кажу: Господи, допоможи. Боже, поможи мені з цим розібратися. Бог далі підказує, як зробити раз, два, три.
І тому сьогоднішнє Боже Слово – це історія про добру новину, того, що кожен з нас може себе відчути людиною в депресії, людиною, якій кепсько, але разом з тим всім Господь Бог показує, як це вирішити. І чи це тішить? Це надзвичайно тішить. Дорогі брати і сестри, нехай сьогоднішнє слово, яке ми почули, заохотить нас до того, щоб ми, відчуваючи дискомфорт, відчували теж бажання до того, щоб робити перший, другий, третій, четвертий крок. А Господь Бог в нашу сторону вже зробить сотні кроків. Амінь.